Голова Лозівської районної державної адміністрації Богдан Рева 7 жовтня провів засідання круглого столу за темою «Реалізація у районі соціальних ініціатив президента України щодо надання безоплатної правової допомоги населенню». У ході засідання посадовці юридичного відділу райдержадміністрації Лозівського міськрайонного управління юстиції, управління пенсійного фонду у Лозівському районі, Лозівської об'єднаної державної податкової інспекції, Держземагентства, відділу Державної міграційної служби, управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації спільно з головами сільських та селищних рад району обговорили суть соціальних новацій. Фахівці кожної інстанції зазначили, що в установах працюють телефонні гарячі лінії за графіком, громадські приймальні. При райдержадміністрації щовівторка та щочетверга проводяться безкоштовні юридичні консультації. До того ж, протягом жовтня-листопада 2013 року мобільною групою Лозівської райдержадміністрації у складі фахівців Пенсійного фонду, управління Держземагентства, управління праці та соціального захисту населення, юридичного відділу райдержадміністрації проводяться виїзди до населених пунктів району та прийоми громадян безпосередньо на місцях. В рамках надання безкоштовної первинної юридичної та правової допомоги населення району має змогу отримати роз'яснення, консультації з різних питань. Перший виїзд такої групи відбувся 10 жовтня у населених пунктах Катеринівської сільської ради. У її роботі взяв участь голова Лозівської райдержадміністрації Богдан Рева. Під час роботи мобільної групи голова райдержадміністрації поінформував присутніх про хід реалізації на території району соціальних ініціатив президента України та заходів, що вживаються органами виконавчої влади та місцевого самоврядування щодо поліпшення життєзабезпечення територіальної громади та добробуту громадян. На запитання громадян члени мобільної групи надали роз'яснення щодо земельних питань, соціального захисту пільгових категорій громадян, впорядкування автомобільних дорог, вуличного освітлення, пільгових перевезень у громадському транспорту, порядку надання груп інвалідності та інші. Наступний виїзд мобільної групи відбудеться 17 жовтня у населених пунктах Новоіванівської, Миколаївської, Комсомольської сільських радах та Рільської селищної ради.
7 жовтня голова Лозівської районної державної адміністрації Богдан Рева провів районну галузеву нараду з керівниками сільськогосподарських підприємств та фермерських господарств Лозівського району. Під час наради було оговорено питання підготовки та перепідготовки керівного складу підприємств до дій при виникненні ситуації техногенного та природного характеру, розробки проєктів землеустрою, що забезпечують еколого-економічне обґрунтування сівозмін і впорядкування угідь та хід проведення комплексу осінньо-польових робіт у господарствах району. Голова райдержадміністрації підкреслив важливість закінчення посівної кампанії озимих культур в повному обсязі та просив аграріїв використовувати кожну хвилину погожих днів для збирання пізніх культур та посіву озимини. Із-за цьогорічних погодних умов науковцями продовжено терміни посіву до 20 жовтня. Загалом самі сільгоспвиробники і не згадують таких опадів, які припали саме на збиральну та посівну кампанії. Їх кількість більше ніж в два рази перевищувала допустимі норми.
За мою 20-летнюю практику это действительно было впервые, когда выпало больше 100 миллиметров осадков в сентябре месяце. Поэтому, естественно, мы опаздываем со сроками сева.
Аграрії називають свою діяльність виробництвом під відкритим небом. А це означає, що неможливо прогнозувати майбутній урожай, природа вносить свої корективи і частіше не в кращий бік.
Сроки сева были затянуты и отложены на более поздние сроки. Это, естественно, отразится на урожае следующего года. Здесь уже не ожидается хорошего кущения озимой пшеницы, так как срока уже на то, чтобы она раскущилась, практически не осталось. Поэтому ожидаем примерно урожай одно зерно, один колос, это в пределах 25-30 центнер с гектара. Это касается тех посевов, которые более поздние пошли. Те, что более ранние посевы, конечно, там виды неплохие, потому что дождь прошел, всходы хорошие и есть, естественно, хороший коэффициент кущения.
Цієї осені хлібороби Лозівщини кожного дня виводили сільгосптехніку, чергували на узбіччі ланів в надії розпочати польові роботи. Але через налипання землі на механізми сіялок та комбайнів посів озимини приходилося відкладати, так як і збирання пізніх зернових культур. В результаті втрати з урожайності соняшника 10%, матеріальні збитки по кукурудзі до 20%. Зерно після збирання потребує просушування, що несе за собою додаткові витрати. І все ж, незважаючи на перепони природи, сільгоспвиробники активно продовжують осінньо-польові роботи. І щоб виконати продовольчу програму та не залишити рідний край без хліба, сіють озимину. Станом на 14 жовтня посіяно 74,5% до плану посівних площ. Озима, яку вдалося посіяти на початку вересня, вся зійшла та знаходиться у задовільному стані. Триває збирання пізніх зернових культур. Соняшнику зібрано 80% Від площі збирання, валовий збір 64 тонни. Урожайність 28,4 центнера з гектара, кукурудзи 43,3%. Валовий збір складає 27 тисяч тонн, середня урожайність 49,1 центнера з гектара. Лозівщина, як і вся країна, 14-й рік поспіль відзначила День українського козацтва, свято мужності, сили волі та міцності духа, який збігається з одним з найвеличніших християнських свят Покрови Пречистої Богородиці. З давніх давен Богородиця є покровителькою українського козацтва. З нагоди свята 14 жовтня відбулася урочиста церемонія покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку у місті Лозова. У заході прийняли участь голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров, перший заступник голови Лозівської райдержадміністрації Олександр Житков, Лозівський міський голова Сергій Степанов, представники райдержадміністрації, районної ради, міськвиконкому, голови сільських та селищних рад Лозівського району та громадськість. 11 жовтня Лозівський районний будинок культури зібрав у своєму залі шанувальників гумору. Тут проходив перший етап районний всеукраїнського фестивалю дитячих та юнацьких команд клубу веселих та кмітливих на тему «Всі професії важливі, всі професії потрібні». У фестивалі взяли участь 8 команд загальноосвітніх навчальних закладів Лозівського району, які змагалися за право називати себе найвеселішим, найкмітливішим та найвинахідливішим. Усі команди підготували яскраву програму та подарували вболівальникам море жартів, шквал усмішок та океан дотепів.
Вони, ну, достойно представили свої заклади освіти на районній сцені. Кожен проявив і кмітливість, і винахідливість, і гумор. Все було достойно, цікаво.
Сама гра складалася з трьох конкурсів: візитка, питання-відповідь та домашнє завдання. Кожен етап змагань оцінювала сувора журі у складі професіоналів своєї справи. Вони ретельно дотримувалися положення фестивалю та неупереджено виставляли оцінки за п'ятибальною системою. За підсумками набраних балів було визначено переможців. Третє місце посіла команда Артільського навчально-виховного комплексу, друге місце – Краснопавлівський навчально-виховний комплекс і перше місце виборола команда Краснопавлівського багатопрофільного ліцею. Тож команда клубу веселих та кмітливих з Краснопавлівського ліцею і буде представляти Лозівський район на обласному етапі всеукраїнського фестивалю.
Выступление на область, скорее всего, мы будем дорабатывать, потому что, может, добавим каких-то ярких красок в виде музыкальных зарисовочек, может быть, каких-то. То есть, как бы еще у нас, еще есть фронт работы у нас впереди.
В селищі міського типу Краснопавлівка відбувся відкритий чемпіонат відділення вільної боротьби ДЮСШ «Спартанець» серед юнаків та дівчат 2003-2005 років народження. В змаганнях приймали участь 60 спортсменів, які представляли Лозівську ДЮСШ «Локомотив» та «Юність», спортивний клуб «Гранд Спорт Еліт» та ДЮСШ 7 міста Харків, ДЮСШ «Колос» селище міського типу Бабаї, Харківський район та ДЮСШ «Спартанець», Лозівський район. Найбільше перших місць у своїх вагових категоріях вибороли вихованці ДЮСШ «Спартанець» Євген Іванов, Едуард Степанцов, Денис Винтонишин, Владислав Пєстов та Людмила Блажко, їх тренер Аркадій Ільметов, Максим Жмурко та Олег Пасика, тренер Сергій Форост. Також на горі п'єдесталу були Іван Соловей, клуб «Гранд Спорт Еліт», тренер Сергій Некрасов, Данило Доля, Лозівська ДЮСШ «Локомотив», тренер Богдан Гапон та Амін Юсупов, ДЮСШ «Юність», тренер Юрій Руденко. У суботу відбулась друга частина відкритого турніру з волейболу серед дівчат, присвяченого визволенню Лозівщини від німецько-фашистських загарбників. Цього разу на майданчику змагалися волейболістки 2001-2002 років народження. Усього приймали участь чотири команди. З них дві представляли відділення волейболу ДЮСШ «Олімпія» міста Лозова. Також змагалися вихованки з Близнюків та місцеві з Краснопавлівки. Власне, саме вони і стали володарками нагород вищого гатунку. Краснопавлівчанки за день змагань отримали повну перемогу у зустрічі з першим складом Лозової та командою від Близнюків. А у грі з командою Лозова-2 вже була поразка, та ця прикрість не завадила повній перемозі. Друге місце турніру дісталося нашим сусідам, селищу міського типу Близнюки. Бронзові місця у команди Лозова-2, ДЮСШ «Олімпія». Призери отримали нагороди відповідних ступенів та солодкі презенти від організаторів відділу сім'ї, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації.